Кожна жінка, яка народжує, має право на отримання допомоги при народженні. Зараз допомога всім одинакова. Якщо раніше вона ділилася на першу, другу, третю дитину, то зараз вона всім одинакова. Одноразова виплата становить при першому зверненні при народженні 10 тисяч 320, і потім щомісяця жінка отримує по 860 гривень щомісяця до 3 років.
Якщо сталося так і ви будете народжувати дитину без цивільного чоловіка, не переймайтеся, держава про вас попіклується.
Для матерів-одиначок є окрема виплата, вона називається виплата одиноким мамам. Платиться вона до 18-річчя, якщо дитинка навчається далі на стаціонарі, подаються довідки, платиться до 23 років.
При нарахуванні коштів варто враховувати і трудову діяльність мами, адже для безробітних жінок, які народжуватимуть, держава оплатить ще й лікарняний.
На даний час не впливає, хоча це стосується, допустимо, якщо жінка не працювала, то ми ще виплачуємо і лікарняний. Взагалі жінка, яка йшла з роботи в декрет, тій виплачує робота лікарняний. Жінка, яка не працювала, виплачуємо лікарняними.
Отож, якщо ви стали мамою або станете у найближчому майбутньому, поспішайте до управління соціального захисту населення з визначеним переліком документів.
При собі оригінали паспорта, кода, рахунок з банку і свідоцтво про народження дитини.
Ольга Товмач, Андрій Пугач, студія «Бард».